Снятинська районна рада провела семінар навчання для секретарів сільських, селищної та міської рад. У роботі семінару взяв участь і представник обласного управління головдержслужби Василь Шавронський. Після теоретичної частини учасники семінару познайомилися з роботою окремих рад безпосередньо на місці. Снятинська районна рада продовжує практику виїзних семінарів для секретарів рад району. Один з таких семінарів було проведено наприкінці минулого тижня.
Ми продовжуємо ту практику по проведенню наради з секретарями міст сільрад. Всім відомо, що секретарі виконують леву ту частину роботи сільської ради, що по документу обігу, а що по організаційних питаннях. Тому ми такі семінари запровадили вже давно, але для того, щоб ви могли між собою тісніше співпрацювати, переймати досвід один в одного. І так само на початку семінару запланували проведення семінару з тих чи інших питань, які ви можете задати управлінням райдержадміністрації. А також таким важливим питанням буде про декларування доходів.
Все ж таки та традиція, що сказав Юрій Васильович, ми будемо продовжувати, тому що побувати і побачити це є дуже багато, чим прочитати на бумазі. Але ми трошки дещо змінили ситуацію в плані тому, що зранку тут ми будемо проводити теоретичну частину семінару. Теоретичну. А пізніше роз'їдемося по напрямках.
У теоретичній частині семінару мова йшла про посвідчення довіреностей посадовими особами органів місцевого самоврядування. Виступала Марія Бойда, начальник Снятинського районного управління юстиції. Про проведення першого етапу другої всеукраїнської спартакіади серед депутатів місцевих рад, начальник відділу майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста, району, виконавчого апарату районної ради Дмитро Бордун. Про порядок оформлення документів для присвоєння почесного звання «Мати-героїня» начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Галина Корбут та про декларування доходів посадових осіб і депутатів місцевих рад, представник обласного управління головдержслужби Василь Шавронський.
Цього року є нові, то кажуть, зміни в законодавстві. Ми декларуємо двічі свої доходи. Хочу спростувати всі повідомлення в засобах масової інформації, десь, які виставляються як публічними особами вищого рівня, так і засобами масової інформації безпосередньо нефаховими, про те, що декларації відмінили, декларування відмінили. Неправда. Є рішення Конституційного суду, яке окремі питання скасовує, але декларування залишається у нас цього року подвійне.
Декларацію про доходи, про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, декларація, яка є додатком до закону України про засади запобігання протидії корупції, ми подаємо за місцем роботи служби до 1 квітня. Друга декларація, а саме додаток до податкової 7 до податкової декларації, ми подаємо в податкову інспекцію за місцем податкової адреси до 1 травня.
Після теоретичної частини секретарі рад продовжили практичне ознайомлення з веденням документів в окремих сільських радах.